В Брізбені є метро, але не зовсім. Зараз я вам покажу, як виглядає метро в Брізбені, Австралія. Коли я тільки приїхала десь півтора року тому, воно ще було в будівництві, і я, гуляючи містом, часто бачила рекламу, що скоро буде Брізбен метро, вони його добудують і буде нам щастя. У мене в голові одразу намальовувались тунелі, ескалатори, станції під землею. Я думала, може, воно буде як надземка, типу Лівобережка, Дніпро, Гідропарк, як в Києві. А ні. І до останнього я не розуміла, де ж то метро вони риють. А потім запустили пробний маршрут, і що я бачу? Що по місту просто почали їздити дуже великі автобуси з надписом «Брізбен Метро». <laughs> Ніяких тунелів, ніяких ескалаторів, просто гігантський автобус. І я почала питати у місцевих, чому в них замість метро традиційного, а, щось більше схоже на потяг, їздить великий автобус. Вони мені пояснили, що а, в проєкті воно було, але грошей не вистачило. Ні, не знаю, вони не змогли мені ніяк пояснити, просто сказали: маємо, що маємо. І пам'ятаємо, що Австралія тут же все навпаки. <laughs>